Тангенс альфа ми отримаємо, коли синус ділимо на косинус. Тому поділимо на косинус альфа кожен член даної рівності. В результаті ми будемо мати два мінус п'ять тангенс альфа дорівнює нулю. Звідки знайдемо, що тангенс альфа буде дорівнювати дві п'ятих. дві п'ятих – це відповідь А. Для того, щоб спростити вираз, ми згадаємо, що для косинуса періодом є триста шістдесят градусів. Тому заберемо звідси триста шістдесят градусів і будемо мати два косинус. чотириста п'ятдесят відняти триста шістдесят – це дев'яносто градусів і плюс альфа. Косинус дев'яносто градусів плюс альфа – це формула зведення. дев'яносто градусів – це пі на два. дев'яносто градусів плюс альфа – це кут другої чверті. Там косинус має знак мінус. І дев'яносто градусів міняє функцію на кофункцію. Отже, буде мінус два синус альфа і мінус синус альфа. Тобто мінус три синус альфа. І це відповідь Б. Обчислюємо вираз. Підставимо відомі значення. Косинус пі на шість – це косинус тридцяти градусів, корінь з трьох на два. Тангенс пі на чотири одиниці. Синус пі на три, корінь з трьох на два. Будемо обчислювати. Зведемо до спільного знаменника два, сюди буде додатковий множник два. І маємо вісім коренів з трьох плюс корінь з трьох, це дев'ять коренів з трьох. Далі множимо на шість і множимо на корінь з трьох на два. Скорочуємо. Далі корінь з трьох на корінь з трьох – це три, три на три – дев'ять, а дев'ять на дев'ять – вісімдесят одна друга. вісімдесят одна друга – це відповідь Б. Котангенс альфа – це косинус альфа, що ділиться на синус альфа. Синус альфа нам відомий, тому знайдемо косинус альфа з відомої тригонометричної тотожності. Отже, косинус квадрат альфа – це одиниця мінус синус квадрат альфа. Підставимо і будемо мати одиниця мінус три п'ятих до квадрату.
Тобто одиниця мінус дев'ять двадцять п'ятих, це шістнадцять двадцять п'ятих. А звідки косинус альфа може приймати два значення – плюс або мінус чотири п'ятих. Знак нам визначає чверть від пі на два до пі, це друга чверть. В другій чверті косинус від'ємний. Тобто косинус буде дорівнювати мінус чотири п'ятих. А отже, котангенс альфа, щоб знайти, ми маємо мінус чотири п'ятих поділити на синус альфа на три п'ятих. На три п'ятих. В результаті будемо мати мінус три п'ятих перевертаємо, скорочуємо на п'ять і буде мінус чотири третіх, це котангенс альфа. Тому три котангенс альфа це три помножити на мінус чотири третіх. Отже, мінус чотири. Відповідь Г. Розпишемо формулу синус альфа плюс синус бета. На жаль, її немає в довідкових матеріалах, але в школі вона вивчається. Це два синус альфа плюс бета на два на косинус альфа мінус бета на два. А так як у нас відомо, що альфа мінус бета дорівнює сто вісімдесят градусів, то запишемо два синус альфа плюс бета на два на косинус сто вісімдесят ділимо на два, дев'яносто градусів. Косинус дев'яносто дорівнює нулю, тому і весь вираз буде дорівнювати нулю. Відповідь В. За відомою властивістю коренів, корінь і квадрат, тобто модуль два синус сорок п'ять градусів плюс один, і далі модуль один мінус два косинус сорок п'ять градусів. Синус і косинус сорок п'ять градусів відомі величини. Підставимо, будемо мати два на корінь з двох на два плюс один і один мінус два, що множиться на корінь з двох на два. Після скорочень ми будемо мати під першим модулем корінь з двох плюс один – це додатня величина, тому ми можемо просто зняти модуль і написати корінь з двох плюс один. А один мінус корінь із двох від'ємне значення приймає. Тому, коли ми знімаємо модуль, ми маємо поставити мінус перед виразом, а в результаті у нас вже буде плюс, звісно, і далі один мінус корінь із двох. І в результаті два. два – це відповідь Д.
Розпишемо даний вираз як різницю квадратів двох виразів. Тобто в перших дужках це буде косинус квадрат пі на дванадцять мінус синус квадрат пі на дванадцять, а в других дужках косинус квадрат пі на дванадцять плюс синус квадрат пі на дванадцять. Тоді в перших дужках у нас формула – це косинус подвійного кута. Тобто косинус ми два множимо на пі на дванадцять, після скорочення будемо мати пі на шість. А дана дужка – це основна тригонометрична тотожність, і значення буде дорівнювати одиниці. Косинус пі на шість – це корінь з трьох на два. І ми множимо на один, в результаті будемо мати корінь з трьох на два. Це відповідь Б. Одиниця відняти косинус квадрат альфа – це синус квадрат альфа, а тангенс квадрат альфа ми розпишемо. Тангенс квадрат альфа – це синус квадрат альфа, що ділиться на косинус квадрат альфа. Як ми бачимо, в даному випадку нічого не скорочується, тому в чисельнику буде синус в четвертому альфа, а в знаменнику косинус квадрат альфа. І це відповідь Д. Знаходимо синус двісті десять градусів. Запишемо це як двісті десять, як сто вісімдесят додати тридцять градусів. За відомими формулами, у нас вони навіть є в довідкових матеріалах, синус сто вісімдесят мінус альфа дорівнює синусу альфа, тобто буде дорівнювати синус тридцяти градусів, а це одна друга. Відповідь В. Ми маємо знайти, якому проміжку належить значення виразу синус чотириста десять градусів. чотириста десять градусів – це кут більший, ніж триста шістдесят градусів. Тому забираємо триста шістдесят градусів і в нас залишається синус, триста шістдесят забрали, синус п'ятдесят градусів. Тому оцінимо синус п'ятдесят градусів. Помістимо п'ятдесят градусів між двома кутами, синуси яких ми можемо знайти. Наприклад, п'ятдесят градусів більше за сорок п'ять градусів, а менше за шістдесят градусів. Тому синус п'ятдесяти градусів буде більше, ніж синус сорока п'яти градусів, а це корінь з двох на два, а менше, ніж синус шістдесяти градусів, а це корінь з трьох на два. Отже, в таких межах знаходиться наш вираз, і це відповідь Г.